Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі «Україна на часі» та «Інформатор». Сьогодні ми маємо цікаву розмову із українським політологом Миколою Давидюком. Будемо говорити на дуже важливу, актуальну на сьогодні тему, яка турбує багатьох українців, і це, звичайно, вибори у воєнний час. Пане Миколо, я вітаю вас. Добрий день.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Так, дякую, що доєдналися. Бачимо в інформаційному просторі, що тема виборів під час війни є дуже актуальною, дуже багато сутичок, непорозумінь і, звісно, що дуже багато думок. Тому перше, що б хотіла вас запитати, на вашу думку, як вважаєте ви, чи взагалі можливо проводити вибори такими, якими вони мають бути у воєнний час? І чи доцільно?
Думаю, що всім відома соціологія, порядка вісімдесят відсотків українців не хоче виборів. Перше, друге, Конституція прямо забороняє проведення цих виборів. Третє, навіть якщо президент хоче, наприклад, виборів, давайте дивитися фізичну спроможність країни ці вибори організувати. двадцять відсотків не довіряє Дії, двадцять відсотків, точніше так, двадцять відсотків, не більше двадцяти відсотків довіряє Дії, не більше двадцяти відсотків довіряє пошті, будь-якій, тут навіть без прив'язки до якогось конкретного бренду, навіть якщо це закордонна пошта. Одним словом, ми сьогодні потрапляємо в історію, де вибори нам не потрібні, неможливі і точно вони нам не цікаві. Тому що все-таки вибори – це в першу чергу про конкуренцію, це про кол-, про колотнечу, вибори – це про якраз створення дуже таких е, умов, де буде класно проростати російська пропаганда. Чи треба нам це? Тобто, як вони нас будуть колоти? Вчора вийшла стаття Медведчука, де він говорить про те, що, е, про те, що він хоче і готовий е, проводити е, дебати щодо мови, що українці – це фашисти, що українці там, типу, заставляють е, різні речі робити. Ну, типу, але давайте чесно, Росія чекає тут виборчої кампанії, Росія чекає тут проведення будь-яких перегонів по одній простій причині – це змога закинути сюди свою пропаганду. Ну, от, і це змога тут засівати свої наративи через оцих всіх Медведчуків, через оцю всю е, якраз таки насправді е, продажну агентуру, яка працює на Росію. І це можуть виявитися і народні депутати, це можуть виявитися і багато інших, е, скажімо так, людей. І мені здається, що це виглядає дуже сумнівною історією. От, і мені здається, що варто було би все-таки більше говорити про можливість, е, розумієте, можливість е, непроведення виборів, але зміну частини політичних еліт, для прикладу, Кабміну, для прикладу, там, деяких інших органів, державних підприємств, а. Очищення від російських кадрів, б. Очищення від корупціонерів. І там, і там вони є. Хочете змінювати еліти, а не просто переобиратись заради себе.
Почистіть частину губернаторів, почистіть частину там митниці, почистіть частину тих, хто сидить на закупках. От, і ви зміните частину еліти. А якщо є бажання просто переобратися, щоб отримати ще п'ять років, ну, як мінімум, виглядає трошки несправедливо по відношенню до тих, хто обиратись не зможе. Наприклад, військові. Чи гарантуємо ми, бо зараз розмова йде, що військові повинні голосувати. Ну, повинні, то повинні, це їжу зрозуміло. Але, типу, як обиратися військовим, як вести кампанію?
Але як вони можуть це зробити, якщо вони перебувають? Так.
Він стоїть на передовій, веде війну проти другої армії в світі і каже, ну, ще балотуйся. Куда балотуйся? Що вони, якщо вони підуть балотуватися, фронт посипеться. Тоді не буде країни, в якій треба буде робити ці вибори. Розумієте? Тому я бачу історію, що це трошки такий популізм в війну, це дуже небезпечні речі. Ну, вибачте, але жодна країна в режимі активної війни не проводила вибори. Да, хтось там порівнює, що типу, а от Путін обереться, ви будете виглядати недемократично. Вибачте мене, не зрівнюйте це опудало з Україною. В них за двадцять років не було виборів. В них виборів не було. Уси Піскова самі говорять про те, що це процедура бюрократична, і для них це бюрократія. Тому я бачу наступну історію, що вибори не треба, боротьба з корупцією треба, повернення довіри Заходу треба, ну от і посилення армії. Краще, якщо у вас є зайва енергія, допоможіть краще нашим військовим робити те, що треба, і, а не критикувати їх, чи, наприклад, там намагатися з ними грати якісь ігри проти них. Ось це точно населення не хоче. А в Росії пройдуть вибори, наше завдання їх зірвати, ну, от наше завдання делегітимізувати Путіна і зробити так, щоб просто виграла табуретка на цих виборах, але, але точно не Путін. Тому ось, ось такий план, якщо говорити про вибори.
Ви згадали про боротьбу з корупцією, і в суспільстві, зокрема, існує така думка, що завдяки виборам можна змінити тих людей, які є у парламенті, зокрема в Верховній Раді і в Кабміні, і таким чином побороти або спробувати зробити хоча б цей крок, побороти корупцію, тому що люди, тому що влада трошечки, якщо так можна сказати, з часом псується, може б десь перестає чути громадян, людей, і, в принципі, втрачаються ті демократичні цінності, втрачається демократія. Тому є така думка у людей, що завдяки виборам можна побороти корупцію і змінити тих корупціонерів, які є в парламенті.
Дивіться, ми поборемо самі себе. Ми запустимо вибори, і тут будуть росіяни. Тепер давайте, скільки грошей в наших партіях, скільки в російських. І зараз умовні проросійські сили будуть піднімати питання, розколювати суспільство. В них найпопулярніший майданчик новинний – Телеграм.
От ви побачите, що там будуть писати і що там буде. Ні, не поборемо ми корупцію через вибори. Дивіться, коли на хату напали злочинці, то хату не білять, не міняють мебель, не починають новий ремонт, бо старі меблі зносилися, її захищають. Якщо говоримо, що влада не чує людей, то зараз головний крик населення – це зупинити російську атаку через знищення їхніх окупаційних військ і виведення їх за межі кордонів дев'яносто першого року. Ось така історія хоче населення. І якщо ми будемо зараз робити вибори, а якщо ми невдало проведемо вибори, якщо нам не сподобається ті, хто зайшов, то що тоді робити? Будемо по-новому? Розумієте, це все насправді лукаві історії, які нам закинула сюди Росія, і ми починаємо говорити, ну це ж про демократію. Це не про демократію. Росія не проводить вибори загалом двадцять років, тридцять років. Ну, от, і це, це про те, що нас з ними порівнювати не можна, а якщо поговорити про корупцію, то треба саджати. Ну, розумієте, сидить корупціонер, який крав на яйцях по сімнадцять, і каже, тепер покарання, ти йдеш на вибори, тепер ти будеш депутатом. Ну так виходить. Я вам скажу про корупцію в парламенті, чітко можу от якраз для, для ваших глядачів, для вашого каналу, для підписників сказати. В Раді платили конверти по двадцять тисяч доларів. Війну зараз не платять. Просто для розуміння. Вон вчора цього Одарченка зловили. Ну, єдина проблема, що його ж випускають під заставу. Ось це вам що, переобрати Одарченка щось зміниться? Випускають під заставу, взяли на гарячому, на е- каламбур слів, на холодній криптофлешці, але на гарячій корупції. Ні, все, вже може йти, до побачення. Розумієте? Тому ні, я бачу історію в тому, що не вибори борють корупцію, а посадки. І покарання тих, хто крав. Не послами назначати і в Британію відправляти в теплий, красивий Лондон, да? І платити йому кучу грошей, щоб він там собі відпочивав і тратив. А сажати. Сажати, і тоді корупції не буде. Ну, от, а якщо ми будемо зараз призначати е, послами за корупцію і назначати вибори, ну, ми дограємося до мишей, держави не буде. Тому треба двічі думати, ніж такі процеси запускати.
Ну, ми з однієї сторони читаємо також в новинах, що Зеленський каже про те, що ніяких виборів не може бути. Данілов також каже, що не можна їх проводити. В той же час Стефанчук заявляє, спікер Верховної Ради, про те, що прямо Конституція не забороняє проведення виборів. І ми бачимо такий от хаос і в інформаційному полі, і на рахунок того, що говорять наші посадовці.
Угу. Дивіться, історія наступна, що, що заяви ці про вибори, вони найкраще їх символізують заяви Стефанчука, і воно от вправо, вліво, президент йому сказав так, він говорить так, сказав по-іншому, говорить по-іншому. Ну, от, як казав класик, нехай небо впаде, якщо ми за це проголосуємо. От приблизно так в Стефанчука, і потім проголосували. Я не бачу чесності і щирості в заявах е- тих, хто коментує вибори, високопосадовців. Вони хочуть переобиратися і думають, як їм таким чином, поки всі на війні, взяти і переобратися. Є така історія. От, тому вони говорять так, як вигідно ним, так, як це допомагає зберегтись при владі. Ну, от, і це якраз історія про спроби просто отримати ще п'ятирічний контракт без існуючої конкуренції. Бо військові, які супергерої з найвищими рейтингами, да? Або один з військових, ну, він займається війною, він на вибори точно не піде. Ну і всі такі, о, вікно можливостей, розумієте, але ж так не повинно бути. Якщо ми говоримо про чесні вибори, то це конкуренція. А які ЗМІ? Давайте теж поговоримо, що в рамках марафону, я вам скажу більше, теж ще один інсайт для ваших підписників. А якщо ми говоримо про вихід е- з марафону, то чотири з п'яти каналів, ну, типу, олігархічні, да? То чотири вже в руках в управлінні офісу. От вам і відповідь. А якщо ми говоримо про державні канали, ну, типу, ну, там, олігархічні, там, і Рада туди ж, і, і, і решта, ну, от, Суспільне в стороні. А так чотири з п'яти вже в одних руках. Все, залишилась одна олігархічна група, яка не віддала ще право управління офісу своїми каналами. То тоді марафон буде і без марафону. Розумієте? Це все дуже небезпечна річ проводити вибори. Не просто так батьки-засновники в своїй конституції писали, що в війну вибори не проводяться. По багатьох причинах. По-перше, тому що головною емоцією буде війна і страх. І люди будуть голосувати не так, як хочуть, не так, як думають, а так, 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 як буде навіяти цей страх. Ну, от, але це не про вибори, це, це вже називається політтехнологія. Ну, от, фізично організувати третє – гроші. Ну, ми говоримо еф пі ві-дрони, вони стоять по триста-п'ятсот доларів. Якщо ми хочемо десять мільярдів гривень потратити на вибори, слухайте, а може ці гроші потратимо на цей? Може ці гроші потратимо е- на дрони? І тепер уявіть просто рої дронів, які летять на Росію. Рої дронів, які летять на це. А це можуть бути сотні тисяч дронів, закуплені просто за вартість проведення виборів. А я тепер скажу більше, кожна партія, якщо ми говоримо про парламентські, мінімум тридцять-п'ятдесят мільйонів доларів, а переможна партія сотку тратить. сто мільйонів доларів. Не, не хотілося б на ці гроші закупити дронів. І це, і це дивіться, візьме десять партій участь. От вам триста мільйонів, плюс та сотка вже чотириста. Давайте президентські кандидати. Ну, в общем, одним словом, вибори обійдуться в мільярд доларів. Закупіть на ці гроші еф пі ві-дрони. І буде космос. Ми роздовбемо тут стільки Росії, що Про це будуть сі ен ен і бі бі сі знімати фільми. Тільки за рахунок грошей, за рахунок яких могли бути вибори. Виграємо, а на наступний день прийдемо і проведемо вибори. Все нормально.
Ви згадали військових, які не можуть брати безпосередню участь у виборах, хоча я вважаю, що саме вони мають бути першими в лавах того, хто має подаватися, так, хто має висувати свої кандидатури. А є ще таке питання, як голосувати людям, які виїхали за кордон. Вимушено, невимушено. І виникає ще також проблема, що офіційно зареєстрованих осіб, українців, які вимушено виїхали через війну в Україні, їх набагато менше, ніж є насправді за кордоном. Як провести умовно, як це можливо взагалі, і чи можливо провести вибори і проголосувати тим людям, які зараз не в Україні?
Ну, дивіться, інструментів є кілька. Ви можете взяти в оренду, розширити територію посольства, наприклад, тимчасово на територію, як це робить Туреччина, торгового центру, школи чи будь-чого іншого. І просто тоді таким чином зробити можливість голосування українців в найбільш базових місцях. Ну, ми можемо подивитися карту і розуміємо, що там найбільше живе в Варшаві, Берліні, я не знаю, там Мюнхені, Парижі і Ліверпулі. Ну і, типу, в цих містах знімаємо по торговому центру на неділю, просимо їх там дати нам по сто тисяч квадратних метрів. І там організуємо вибори. Будуть комісії, будуть спостерігачі, все це набирається. Не складно робиться. Ну, от, а, але не всі візьмуть. Так. Друге, типу, пошті всі не довіряють. У нас не було традицій пошти, плюс ми росли в пошті, де завжди листи читають. Тому сказати, що це буде чесно, не, не буде.
Ну, ще варіант дія.
Е, так само люди не вірять. Ви не гарантуєте прозорості, ви не гарантуєте довіри. От, е, інструмент не рекламували як інструмент для голосування, це документи в телефоні. Е, його треба було випробовувати, потрібно було домовлятися з виборчими різними інституціями. Теж чий сервер, там буде Apple, Microsoft і, умовно, Європейська комісія, чи там будуть наші кадри, потім до яких будуть питання. От, дивіться, голосування електронне – це насправді дуже революційна річ. Головна історія якої – це дуже довга потрібна робота над довірою до інструмента. Навіть в дуже передових країнах, типу Японії, Штатів, електронного голосування немає повного і повноцінного. Є точкові елементи. Естонія нам не зовсім приклад, Естонія маленька, Естонія один мільйон людей. І то зараз я, наприклад, спостерігав за їхніми виборами, принесли флешку з голосами, вставляли в комп'ютер для підрахунку, воно обвалюється.
І що робити? От як ви поясните війну, що у вас обвалилось? Ну, типу, потім там возобновили цей, виходить проросійська партія і каже, от, до електронного голосування, до флешки, поки результати показали, нас було більше, що було насправді електорально пояснено, тому що більш консервативна аудиторія голосувала вручну. А ліберальні голосували електронно. А тут, значить, насипали голосів. І частина населення не вірить результатам. Тобто ми не працювали над цим. Це просто, знаєте, взяти, ну, там, я не знаю, листок паперу і сказати, що це шабля. І вона може різати. Ну, теоретично папір може різати. Чи так само сильно, як це ріже шабля? Ні. Але, типу, ми про це не говорили, і нам дуже дивно виглядає для багатьох людей, що воно може працювати. Розумієте? Тому я, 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 наприклад, особисто підтримую голосування в Дії, мені це подобається, це інноваційність, це технологічність. Команда Михайла Федорова – це просто топові реформатори і той участок, який вони зробили, але є об'єктивна реальність. Над цим треба було працювати, і це треба було робити, і доносити інституціям, домовлятись, проводити багато роботи. А зараз просто з бухти-барахти дістати і сказати, а в нас є ось така історія. Ну, є, то є, добре, типу, чи вирішить вона питання? Ні. От, і вийде так, що вісім мільйонів людей не голосувало. Тоді яка легітимність президента, яка легітимність Верховної Ради? Ну і тут ще, дивіться, тут теж не треба дивитися на вибори тільки за кого голосуємо. Бо таке враження, що у нас є партія, яка має точно переобратися, чи президент, який має переобратися. Ну окей, є, наприклад, ну, умовно, жінка з дитиною. Вона депутатка Верховної Ради, обласної ради, сільської ради, неважливо. Вона хоче йти в Верховну Раду. А як вона буде балотуватися? Якщо ти не жив п'ять років в Україні, ти балотуватися не можеш. У нас є зміни до законодавства. От вона виїхала, це не те, що вона тікала, вона ухилянтка, вона жінка, вона мала право виїхати, вона рятувала своїх дітей. От вона виїхала, як їй балотуватися? Ми про таких думаємо, про військових так само. Да? Вони можуть балотуватися? Можуть. Як? Якщо вони підуть, фронту нема. І Росія вже в Києві. І Медведчук, і Янукович, і решта цієї мразоти, типу, цей. Ну, от, тому, дивіться, тут, розумієте, коли вибори ще не почалися, але ми вже знаємо, хто виграє, ну, не цікаво. <laughs> Це, це говорить про те, що десь нас обманюють, і десь комусь хочеться переобратися більше, ніж перемогти в війні. А це неправильна позиція, це неправильне відчуття.
А скажіть, чи вірите ви в такий наратив, в таку тезу, що Штати начебто схиляють Зеленського до проведення виборів, бо це вигідно їм? Ну, я думаю, що ви бачили в ЗМІ дуже багато таких наративів.
Ні, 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 це неправда. Я спілкуюсь багато з політиками, з дипломатами і американськими в тому числі. Ні, я вперше таке чую, це неправда.
Ви також зазначили про те, що для того, щоб побороти корупцію, треба проводити не вибори, а треба саджати. А що, наприклад, робити тому відсотку суспільству, тим людям, які хочуть змінити не просто міністрів, заступників міністрів, губернаторів і так далі, а хочуть змінити верхівку влади, влади і, власне, президента?
Як це ж неможливо зробити?
Ну, а що значить хочуть змінити?
Ну, не хочуть бачити. Це умовно, ми моделюємо ситуацію. Ми просто проводили опитування.
Ну, це, ну, слухайте, ну, окей, я не хочу бачити, там, я не знаю, космічні кораблі в такому дизайні. Але це не значить, що там моя хотілка, вона повинна впливати. Є війна, є конституція. Ну, давайте так, Бойко з Шуфричем хочуть бачити е- Зеленського президентом, Верховну Раду такою, а головнокомандувачем Залужного? Ні.
Ну, ні, я говорю про пересічних людей, про громадян.
Путін хоче їх бачити? Ні.
Ми проводили опитування.
Немає. Я, дивіться, я не бачу жодної соціології тотальної більшості бажання зміни президента. Рейтинг довіри до президента просів, це нормально. Да, щось не так приймає, щось не так робить, але там інші люди вже зараз лідери по довірі. Я навіть не буду говорити, які. Ну, от є деякі заміри, що він там і, і не другий, вже третій, там його прибічники, які його обходять. Ну, ні, і, і що? Ну, знову ж таки, а що ми повинні на соціологію рівнятися, на рейтинги? І що, якщо хоче там два відсотки людей, які, значить, так само можуть хотіти здати територію України Росії, то ми що повинні? Здавати територію України Росії? В Конституції чітко написано «заборона виборів». Крапка. Якщо плювати на Конституцію, а що ми тоді захищаємо? Розумієте? Тому ні, я бачу, ну, є незадоволення Зеленським, ну окей, давайте піднімемо питання уряду. Буде інший уряд, буде більший перекос влади на уряд, будуть там проєвропейські, прозахідні реформатори приймати правильні рішення, все, ми поїхали вперед. А якщо ми будемо сидіти, е, вимагати виборів, на користь кого? На користь Путіна. Ну, типу, знову ж таки, <laughs> є люди, які не голосували за Зеленського, і таких велика кількість в країні, але вони підтримують його як президента по простій причині, бо війна. Переживемо війну, є в французькій політології таке поняття, як прапороносець. От це людина, яка веде вперед. І в нього більший рейтинг, в нього краща довіра завжди. Але йому доручили цю функцію – вести наше військо вперед. Мається на увазі країну, там не в прямому значенні військо. І от він веде. Оце його зараз завдання. Він прапороносець, він повинен це нести, це робити. Є військові, вони б'ють, там табло на рахунку триста тисяч. І роблять це далі. І буде півмільйона, і буде мільйон, і буде сто сорок мільйонів, якщо треба. Вони це вміють робити найкраще в світі. Ну, от, але, типу, займатися виборами, бо комусь там захотілось, один-два відсотки, м, при всій повазі, е, тут росіян живе більше, ніж один-два відсотки. Ну, можливо, це росіяни хочуть. Звідки ви знаєте? Ті, хто голосували за О Пе Зе Же, хочуть, хочуть. Але ми не повинні їх слухати.
Пане Миколо, дякую вам за цю розмову.
Дякую вам за запрошення.
Так, дякую, що долучилися сьогодні до нас. Друзі, я нагадаю, це був Микола Давидюк, політолог. А ви ж, звичайно, підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте лайки та обов'язково надсилайте наші відео своїм друзям. До нових зустрічей!